Коханий, дай мені гроші.
Знаєш що, кохана, зароби сама. Кохана, телефон дзвонить. Чуєш? Алло. Да, добрий день. Ні, це чоловік її. Так, є чері амулет, да, є. Та ні. Яка продажа? Ми не продаємо. Та ні, ви помилились. Ні, ні, ніхто не продає нічого. Все. До побачення, більше тут сюди не дзвонить. Кохана!
Що ти кричав? Що таке?
Кохана, я щось не поняв. Ти що, мою машину хотіла продати, чи що?
Хм. А ти що мені сказав? Знаєш що, кохана, зароби сама. Ось заробляю.